Всім доброго дня. От, значить, не було в мене на зв'язку чотири тижні. От, окремо хочу подякувати своїм друзям за те, що підняли одразу кіпіш. От, коли я зник, все у мене нормально, на щастя. Коротше, в одному з останніх сюжетів я вам <laughs> обіцяв нової трешачини. Я навіть сам не знав, що вона вже на мене очікує. Той вечір, як з'явились там якісь дрони над Осло, Копенгагеном. Я не знаю, може у мене це випадковий збіг, але я не вірю у збіги. Коротше. Е, мене на наступний ранок викликали в поліцію і забрали на перевірку телефон. Чотири тижні. Мені казали, що зазвичай там тиждень-два, ну три у людей було. Чотири. От. Ну, може дійсно якесь співпадіння, випадковість. Ну, не знаю, не вірю я в такі співпадіння. Тобто я додаткове інтерв'ю з поліцією проходив і два тижні тримали в тимчасовому таборі в Хурдалі. Коротше, всі, хто, я вже це розповідав, всі, хто з окупації, там з зони бойових дій. От, я після полону, коротше. Вони перевіряють нас, ну, ледь не під мікроскопом. Окей. Мамі ще місяць тому дали синю картку, тобто офіційний статус біженця, всі права і так далі. Коротше, чекаємо на мене. Тобто я вже в Норвегії виходить місяць, два, три, майже чотири місяці, я досі не отримав синю карту. Ну, мені, коротше, як завжди, щастить. Ну, сподіваюся, що після цього все зрушить далі. Що вони сподівалися знайти в моєму телефоні, ну, для мене не зрозуміло. Що можна робити з телефоном чотири тижні, для мене абсолютно незрозуміло. Е- я гадаю, що вистачить півгодини, годину, навіть з моїм там обсягом інформації, двіжухи в телефоні, щоб його перевірити. Ну і, наприклад, тиждень його там потримати у себе, я не знаю. Що можна робити чотири тижні, я не уявляю. Так, Європа — це дуже повільно все, це бюрократія. Норвегія — це просто в квадраті, вони нікуди не поспішають. Вони працюють, ну, так, що у нас би просто повиганяли з роботи за таке, а у них це норма. О, це я знаю, розумію, але ж, ну, чотири тижні, а чого не чотири роки? Ну, просто абсурд. До речі, ще стосовно трешачини. Е, мені вдалося вийти на зв'язок, добре, що у мами був єдиний контакт знайомих, і через знайомих знайомих, коротше, ну, я передав своїм друзям, що в мене все окей. Але ж, що кажуть друзі? Що звернулись там, куди? В Червоний Хрест, відповіді нема досі. Звернулись в посольство України в Норвегії, країни, в якій я знаходжусь офіційно. І З тим, що от зникла людина і треба знайти. Значить, в посольстві України, в Норвегії, моїх друзів відфутболу і сказали, що звертайтесь в поліцію, пишіть заяву за зникнення людини. Тобто вони не схотіли зробити, наприклад, запит владі Норвегії, поліції Норвегії, що є по факту їх прямим обов'язком. От вам і додам іще тришачини до цього. Тобто після ганебного ставлення посольства українського в Грузії, коли ми нас там з мамою рік тримали, паспорти не хотіли робити. От, коли збрехали офісу омбудсмена, дали неправдиву відповідь, і офіс омбудсмена відморозився від мене. І тільки подіяло втручання офісу генпрокурора на посольство України в Грузії. А тут, ну, коротше, в мене просто виникає вже стабільне питання, оці всі от офіційні установи, е, в тому числі Міністерство закордонних справ України в різних уже, я бачу, країнах, як вони працюють, тобто за що вони отримують свої гроші. Я розумію, що я простий, звичайний Васьок, от, але ж це пряма, е, як, прямий обов'язок, ну, по факту посольства зробити запит в поліцію Норвегії за людину, яка от, зникла. Просто ніхто не хоче простими людьми займатися, нікому ми не потрібні. Мені взагалі подобається ставлення держави, що ви ж там, громадяни України, ви всі наші люди. Ви там давайте робіть щось там для України. А ми потім успішно від вас відморозимося, і ви там собі спокійно самі помирайте, коли щось зробили для України. От. А потім ще й зрадником назвемо на додачу. Дякую, влада. Дякую, структури. Я люблю вас всіх. От. Ну, коротше, все у всіх, я думаю, я не перший, не останній. Все як завжди. От. І ставлення влади теж, на жаль, як завжди. От. У мене все нормально. Телефон мені нарешті повернули. Я з вами на зв'язку. От. У Сашка все добре, ну, наскільки це може бути насправді. Окрема подяка Ігорьку. Ігорьочек, друже, я отримав годинник, мій улюблений годинник. От. У мене був вісімнадцятого року, Гес недорогий, але мені дуже подобався він. І це один з тих годинників, які в мене мразі забрали при арешті. От. І я собі тупо точно такий же знайшов. От, виявив, що в той країні, де він є, А це ж годинник вісімнадцятого року, а це вже я його шукав у двадцять четвертому. От. Що і там працює мій друг, якому я попросив замовити, він замовив, от, отримав. І цей рік мене, рік, рік мій годинник мене дожидався, поки я приїду в Європу. От, нарешті я отримав свій улюблений годинник. Просто, ну, такий самий, я кайфую. От. Таке, от, не знаю, як би відчуття, не знаю, як вам пояснити. Коли мені вдається щось повернути от, свого хай минулого вже, но тим не менш, таке от відчуття, що я повернув собі частку самого себе. Моє повернулось мені. І я от цього реально кайфую. Так що дякую, дякую вам, друзі, от, що хвилюєтесь за мене, от, турбуєтесь, переживаєте, все нормально. От, так що я тепер буду на зв'язку. От. <laughs> Живий, не зовсім здоровий, ну все окей. Коротше, <laughs> побачимось.